Вітаємо вас на каналі Фрітайм. Це вже наш ювілейний випуск, і з цього приводу поставте вже одразу на початку відео лайк. А далі вже, якщо хочете, зможете його прибрати. Головне, от просто зараз лайк поставте і будемо починати наш супер випуск, вже п'ятий.
Так важко інколи прийти додому та зосередитись на чомусь важливому, і допомагає в цьому пограти, розслабитись в відеоігри. Я інколи можу прийти додому, просто сказати, та хай воно йде все, взяти оцей джойстик та увімкнути якусь класну гру. І сьогодні я пропоную поспілкуватись про ігри, і не тільки відеоігри, а ще й настільні ігри, і разом з вами познайомитись з тими іграми, які ми знаємо, і про які хотілося б нам трошки розповісти.
За останні тридцять років вийшло дійсно дуже багато цікавих, класних відеоігор, а деякі з них вже стали дійсно культовими. І давайте разом їх згадаємо, можливо, деякі ігри ви відкриєте для себе вперше. Дуже важливим чинником популярності гри і її потенційної культовості є а, впізнавана обкладинка. І ми підготували декілька альтернативних постерів і спробуємо здогадатися разом з вами, про які саме ігри йдеться.
Я буду першим.
Давай.
Підготував для тебе знайомі ігри, відомі, на мій погляд. Нам допоміг це зробити штучний інтелект. Що це за гра?
Е, дуже цікаво, тут насправді є і машини, є і... Тут прям Джеймс Бонд якийсь, але навряд чи це...
Так, ти вгадав, молодець.
Це Джеймс Бонд?
Ні, ні, <laughs> ні, я навіть не знаю такої гри. Вона в стилі, це альтернативний постер в стилі а, фільму Джеймс Бонд.
Я бачу автомобілі і бачу гвинтокрил, я таке в Need for Speed бачив. Це, чи це Need for Speed? І скільки в мене спроб?
А, ні. Ну, давай ще одна. А, ні, це не Need for Speed, з гонками це ніяк не пов'язано.
Окей, ще одна. Угу.
Тут два персонажі, бачиш? Один розлючений. Все, я більше нічого не підказую, тому що далі це буде просто назва цієї гри.
Розлючений Angry Birds. <laughs>
Зрозуміло, окей. Паш, е, і це була гра «Як дістати сусіда».
А, вау, але ну так, не, не те, щоб дуже знаю.
Як дістати сусіда в стилі Джеймс Бонд.
Угу. Я попросив намалювати постер відомої гри в стилі, в стилі нуар, в стилі такого хорору. Спробуй здогадатися, що, що це таке.
Так, в стилі хорору. Ух ти, цікаво.
Так.
Так, це культова гра.
Так. І вона, ну, я в протилежність пішов, вона така доволі яскрава, кольорова, а ця е, обкладинка, цей постер такий нуарний.
В цю гру грають дві людини.
Так, це гра на двох.
Тоді це гра, єдиною гру, яку я знаю, It Takes Two.
Абсолютно правильно, так. It Takes Two, так.
Серйозно? І якщо ви раптом не грали в цю гру, У вас є друзі, знайомі, можливо, друга половинка, обов'язково пограйте It Takes Two, і це максимально кайфова гра. А ще, Паш, я хочу сказати, що від них, від е- цієї студії вийшла ще нова гра нещодавно,
Яка називається?
яка <laughs> якось називається
Split... Е...
Split Function, чи...
Я, я згадав. Е, Split Fiction.
Бачиш, Split Fiction, ти, ти скачав її?
Split Fiction, так. Але... Ні, ще ні. Кажуть, що вона, до речі, складніша, ніж It Takes Two. Взагалі, з It Takes Two дуже багато мемів про те, як...
Так. Посваритися <laughs> в сім'ї?
Не обов'язково, про те, як хлопець просто чекає, поки дівчина перестрибне якось, ну, щось простеньке завдання, потім відбирає у неї контролер і робить це за неї.
А у мене не так. У мене, у мене я пасу задніх, так серйозно.
Навпаки.
У мене Іра там вже щось пройшла і каже: Антон, ти там де?
Угу.
Я кажу, я йду, я досліджую, я...
<laughs> Ти просто насолоджуєшся відкритим світом.
Так, я роблю кувирки якісь, стрибаю, там, мені так цікаво, там і цей хлопець, там, прикольний дядька.
Угу.
Ну,
Для Антона це гра про акробатику. Це е, стиль е, дитячої казки.
стиль дитяча казка – це гра Чорнобиль.
Так.
Ой, ні, такої ж гри немає. А, це гра...
А ну зараз перевіримо твій ігровий патріотизм.
А, так, це українська а, ігрова компанія виготовляє гру. А, Сталкер!
Абсолютно правильно, так.
Точно. Слухай, вибачте, я просто не грав в Сталкер, тому...
Але я думаю, що чув, нема українця, який не чув би про Stalker два, який нещодавно встановив взагалі всі рекорди. Взагалі певний час я, принаймні у мене на головній сторінці YouTube, просто абсолютно кожен заголовок, навіть якщо це не про ігри, він починався зі Stalker два, Stalker два, Stalker два, це прям такий клікбейт.
<laughs> Просто Сталкер. Так, що це таке? А, це також, мені здається, стиль е, жахів.
Вау. Це дуже прикольно виглядає, і я б дійсно прям пограв би в гру з такою обкладинкою. Щось таке демонізоване. Я бачу, що є гриби, є замок.
Так.
Хотілося б побачити дракона, але, можливо, тут в ролі драконів... Ну, я ризикну. Це Маріо. Але дуже страшний Маріо.
І це, <laughs> і це абсолютно правильно.
Вау.
Молодець, це Маріо в, в стилі жахів, і це дуже класно вийшло. От в таку гру я б пограв би. Вау.
Тут стиль такий королівський, середньовічний, як ти можеш помітити, такий...
Я думаю, що це, скоріш за все, ну, сто п'ятдесят відсотків це е, джі ті ей.
Абсолютно ти правий. Ти взагалі в іграх колись користувався чіт-кодами?
Чесно зізнатись, так.
Це було в Counter-Strike.
Угу. Ну нічого, термін давності вже прийшов, можеш не боятися розповідати.
<laughs> І там я трошечки читерів.
Угу.
Але мене швидко
Тебе кікнули за це, так?
да, розкрили, що як Антон за один день зміг видавати всім хедшоти.
<laughs> Давай тоді спробуємо зараз розібратися, які в тебе взагалі улюблені ігри. Так, ми, ми з фільмами зробили те саме в попередньому випуску, обов'язково подивіться його, може тут десь будуть е, підказки, як знайти це відео. Отже, е, топ три твоїх відеоігор на осліп, але пропоную ігри я, тобі треба просто поставити на якесь місце одразу гру. Е, Spider-Man, Людина-павук, будь-яка частина.
Окей, третя сходинка.
Mortal Kombat.
Mortal Kombat, вау, друга сходинка. Це бійки, вау, так цікаво.
Угу. А, скільки Mortal Kombat за своє життя ти пограв? От скільки різних частин? Ну, бо були там в дев'яностих, їх вже одинадцять, чи навіть оця Mortal Kombat один, яка остання, вона дванадцята.
Я знаю, у мене зараз стоїть Mortal Kombat десять чи X, ще є Mortal Kombat ікс ель, і все.
Угу. Угу.
Я щось інше, інше не пам'ятаю. Але, ну, можливо, наступне буде ікс ікс ель.
ікс ікс ель вже готується, да. Угу. Угу.
<laughs>
Окей. Uh, Need for Speed.
Need for Speed перша сходинка.
Яка твоя улюблена частина Need for Speed?
Клас. А, тобі з сучасних?
Ну, просто твоя улюблена за все життя.
Underground.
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 Окей.
Але зараз це, скоріш за все, Need for Speed Heat.
Heat.
Yes. А, ні, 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 навіть не Heat. Need for Speed Payback.
Playback. Вау.
Так. Друзі, напишіть, будь ласка, ваші е, топ три відеогри в коментарях. Буде цікаво почитати, поставити лайки, поспілкуватись з вами там і, можливо, дізнатись про якусь гру, в яку я чи Паша особисто ще не грала. Топ три настільні гри.
Обожнюю.
Перша гра Дюна Імперіум.
Дюна Імперіум. Дюна Імперіум, дуже складно її засвоїти, ми з нею все боремось, три партії відіграли і досі не розібралися. Грали по п'ять годин, а має гратися партія півтори години. Навіть чемпіонати, до речі, проводять по Дюна Імперіум.
Велика різниця.
Це така прям вже класична, класична гра. А, і це буде третє місце.
Окей, наступна гра – це Немезида.
Немезида, блін, кайфова гра. Е, мені її подарували на день народження, ще й з доповненням. Отака величезна коробка, купа фігурок там чужих і е, по компонентах вона така найбагатша, най, найкрасивіша. Е, але теж довга капець. Ні, ну от чисто візуально компонентами, нехай буде на першому місці.
На першому.
Так.
Добре, домовились. І остання гра Коса.
Коса. Коса. Е, ну, це так, на другому місці вона цілком може бути.
Паш, тепер прості ігри, казуальні, на, на мій погляд, більш прикольні та веселі.
Угу.
Це вибухові кошенята.
Е, вибухові кошенята на останньому місці будуть.
Перша. Наступна гра під назвою Залізниця.
Е, Я не знаю навіть цієї гри, тому нехай вона буде на другому місці.
І остання гра в простих, зрозумілих, це гра Dixit.
Dixit, от, до речі, вона може цілком бути на першому місці, бо е, фактично з неї любов до настільних ігор е, почалася. У друзів вдома лежав Dixit, ми періодично в нього грали, оці абстрактні картинки. І під Dixit є купа різних наборів. Ти можеш доп...
Так, там є додаткові набори.
Там доповнені, я не знаю, десять в різних стилях і, і дуже прикольно.
Максимально класна гра, хочу, дуже хочу собі купити.
Так.
Один раз ми грали, також з Іриною, і...
Угу. Я знаю, що тобі дарувати на день народження тепер.
Так, <laughs> я тобі попереджу, якщо я куплю це з, трошки раніше, <laughs> ніж мій день народження.
Навіть якщо ти купиш Dixit, то я зможу тобі подарувати доповнення одне з десяти.
А, точно, просто доповнення.
Ну, класно, все, домовились.
Окей, на- на- натякну тобі на яке саме. Топ твій, зрозуміле, але скажи, будь ласка, ти сьогодні прийшов, як я помітив, не з пустими руками, дещо підготував для мене, тому що ти, скоріш за все, маєш відношення до задротів е- настільних ігор.
<laughs> Ну, коли людина з собою носить на, на записи YouTube випуску ось такі штуки, наприклад, я думаю, що можна її назвати <laughs> такою, як ти назвав.
Вау.
Давай спробуємо все ж таки здогадатись, з якої гри ось ця конструкція доволі велика.
Так.
У мене є одразу три а, варіанти відповіді. Ти можеш навіть подивитися, як виглядають коробочки від них.
Угу.
А, ось це три гри, отже, три варіанти відповіді. Це Новий Ковчег, Евердел або Крила. З якої це гри можеш роздивитися, покрутити.
Ну, я думаю, ти знаєш, що, скоріш за все, це шпаківня. І тут можна сюди залетіти, сюди залетіти. Це моя, суто моя особиста логіка.
Клас, клас.
Я не знаю цю гру, навіть цих, ці три гри не грав, не бачив це ніколи. І я вважаю, що це гра під назвою «Крила».
І ти абсолютно правий, це дійсно гра під назвою Крила, це, принаймні в правилах називається годівниця.
А, годівниця.
І да, ось ці кубики можеш...
<laughs> Я був, я був близько.
Я, я зараз буду намагатися затягнути Антона в настільні ігри через тактильність. От, от сюди закидаєш їх, всі разом.
Ні, а я, а я ж граю в настільні ігри.
Всі разом закидаєш.
Я просто граю не в задротські.
Це, до речі, сімейна гра. Бачиш, і випадають, який корм ти можеш собі взяти, щоб потім собі збирати пташок, заманювати їх в свій заповідник.
Вау, яка цікава гра.
Я бачу, як тобі подобається, я зрозумів.
<laughs> Але я вгадав, це гра «Крила».
Так, наступна гра, яку я пропоную тобі взагалі розгадати, це компонент з неї, це не вся гра, але певні елементи з неї.
Так.
На твій погляд, от тут можеш подивитися, як виглядають коробочки, це замки Бургундії, Каркасон або Цитаделі.
Так, ну це я зараз використаю чіт.
Угу.
Я грав цю гру, мені її подарували молодята, яким я проводив весілля. Я грав в неї лише один раз з Іриною, і вона нам не зайшла.
Угу.
Можливо, поки що ми не зрозуміли це. І це гра Каркасон.
Клас, це правильна відповідь, це дійсно Каркасон.
Так, першу вгадав, другу вгадав. Ви також, сподіваюсь, вгадуєте, як і я.
Так. Може тобі через отакий підхід сподобається.
Вау!
Оце якраз роз... приклад розфарбованої мініатюри. Вони початково сірі, не дуже цікаві.
Ти саме її розфарбував?
Я розфарбовую так само, але цю, зізнаюся, розфарбовував не я. Ми придбали з хлопцями вже м- з розфарбованим.
Слухай, дуже прикольно. Я, до речі, от полюбляю, якщо гра з такими елементами, то це, мені здається, набагато цікавіше.
О, це вже шанси заманити Антона в задротські настільні ігри. Е, як думаєш, з якої це гри?
<laughs>
Можеш роздивитися коробки, от трошки крупніше. Е, варіанти відповіді – це «Вранішнє сонце», е, «Лють крові» або «Blood Rage», е, чи е, «Кемет, кров та пісок».
Вау, слухай, ну цікаво.
Це всі ігри такі доволі, ну це варгейми на контроль територій, на суперництво, на бійки, битви.
Я думаю, що це гра Кімейт. Я їх правильно назвав?
Кімет міг би бути, але це Blood Rage, гра про вікінгів, це одно з божеств, які можна собі прикликати, і ти просто з ним будеш залітати в будь-яку провінцію і розносити всіх з першого ходу.
Кімет.
І про ігри якраз попередніх наших випусків. В третьому, здається, випуску у нас була гра з Аврори, яка зробила нам доволі боляче. Ну, це зробила не сама гра, це скоріше ми самі собі зробили. Це була карткова гра, де ми ще взяли резинки і за кожну неправильну відповідь били один одного. А зараз бити один одного не будемо, але правила будуть цікавіші. Ось, хто я, настільна гра з мемами. Треба е, пояснити, що це за мем, трьома словами, не використовуючи однокорінних з мемом слів, і які не використовувалися там. Поїхали, з мене, мабуть, почнемо.
Давай.
Давай. Е, е, пісня е, висока е, карпатська.
Так. Ага, пісня «Висока Карпатська». Так, це мем про хлопця, який співає пісню «Маміни світлиці».
Так, абсолютно точно, скільки себе пам'ятаю. І це правильна відповідь.
Так, давай, правильно.
Окей, кладемо сюди. Ні, от, отак поскладаємо.
Нервово. Втягуючий. Бандюган.
Нервово втягуючий бандюг. А, це Меттью МакКонахі курить. Так?
Так, молодець.
Курить.
<laughs>
Гучний крик в горах.
А, це тварина, якийсь бобер, який кричить там щось.
Так, так, бабак кричить, все правильно.
А-а-а. Кухня. А, готовка.
Штани за сорок гривень.
Так.
Дуже складна англійська.
Так. <laughs> Батько, який навчає сина і перепитує у відеооператорів.
Але слово, слово. Яке там слово було?
Слово зараз, слово. Це сокябле, точно. Неочікувана зупинка гопніка.
Це мерзость, мабуть, це чіткий паца про курс долара.
Це мерзость. <laughs> Актор, телебачення, пиво.
Я, я, я.
Так. <laughs>
Кайф.
Підписуйтесь на канал Фрітайм, залишайте ваші коментарі, залишайте поради, в які нам ще пограти відеоігри та настільні ігри. І побачимось в нашому відео, яке зараз пропонує вам YouTube. До нових зустрічей. Па-па.